Доброго дня, двадцять сьоме жовтня. Ну, ось я підійшов до, можливо, до останніх сортів, які я знімаю на зберігання і огляди, які, по яким роблю. Ще там Гренні Сміт мене трохи лишилося, розсавки трошки. Еліза залишив на, до забарвлення. Фуджі вже практично зібрав сорти. І ось сорт Маджестік. На нього дуже багато покладається. Це ті ж самі Фуджі і Пінк Леді. Пінк Леді я виписував, дуже хотів цей сорт, але по факту в мене вийшов пересорт, там якийсь Голден вийшов. Тому я замовив ось три роки тому, замовляв вже всі Коломійця і вже отримав сигнальний врожай цей рік. І там було чотири яблука. Так, і ще підійдемо, там в мене ще кілька щеп. Ось, значить, зразу от видно <clears throat> по листям, що от листя це сажистий грибок чи парша. Можливо, навіть, навіть парша, більш за все, да. Да. Все-таки от треба, тобто сорт не відноситься до імунників, десь, ну, середня імунність. Тож Фуджі теж від парши треба обробляти. Я замітив по плодах, по деяких там все-таки парша фотонула, крапочки були. Тобто сорт потребує обробіток не дуже таких щільних, а ну, середній, середні обробітки три-чотири за сезон проти хвороб. Цей рік, ну, такий благоприятний був, не дощовий, то три обробітки <clears throat> в мене фактично по саду було. Якщо, ну, якщо врахувати бордоську сумішу, то чотири. От контрольний я давав там чорні місяці вже е, Скор Хорус. І бачимо плоди. Плоди тут, вони дуже пізно забарвлюються, а на сонці мають яркий такий червоний, червоне забарвлення. Я бачу дуже щільні, ну, скажу, фактично, от від Фуджі щільність взяли, можливо, і лежкість, як від Фуджі, так і Пінк Леді. Ось на сонці мають отаке забарвлення. Якщо тут на сіянці в мене, а якщо десь на там дев'ятки, та навіть на сто шостій підщепі, то я думаю, вони краще матимуть забарвлення.
Ну, вигляд хороший. Як я кажу, що ну, дуже велике сподівання на цей сорт у мене. Тут мій любимий Фуджі і Пінк Леді, який я хотів дуже такого пізнього терміну достигання, щоб лежкість хороша була. Я думаю, в цих яблуках буде лежкість та, що треба. Ось бачимо, птахи поклювали. Ну, напевно, це яблуко можна зараз і продегустувати. Якщо зуби не поламаю, то можна зараз спробувати. Ну, вже зразу, зразу я так думаю, що от кислинку від Пінк Леді, напевно, вони повинні були взяти. Тобто яблуко буде з кислинкою. Але мені цікаво, скільки буде цукру. От від Фуджі, скільки вони взяли. Щас дегустуємо. Це вперше дегустую цей сорт. Але ну, зразу е- виявив, що від Пінк Леді от кислинка є така ярко виражена. Е- тобто, от, скажімо, цукор є, але не так, скажімо, багато його, як Фуджі. Тобто яблуко кисло-солодке, але що мені дуже подобається в ньому, що є такий насичений смак, після смак, і, тобто не просто яблуко, що кисло-солодке і все там багато соку, соковите, хрумке і так далі. А от є дійсно смак такий насичений. Якісь такі нотки цікаві. М'якоть дуже щільна, дуже хрумка, тверда, соковита. Кислинка десь, ну, десь так тридцять п'ять на шістдесят п'ять цукру. Яблука середні і крупні, дрібних немає, ну, по крайній мірі, сигналки в мене. Зараз так підійдемо, два плода цікаві є. Зараз, звичайно, з дерева це яблуко їсти не, не можна, але я думаю, що ось так десь з лютого можна, там, напевно, і взимку можна вже починати його їсти. І там смак буде зовсім інший, а навесні то взагалі там просто буде шикарний. От саме ота гармонійна Гармонійний смак. Оті нотки такі цікаві. Навіть не знаю, як їх. Ем, ну, фактично я не зустрічав в жодному сорті. От такі цікаві. Навіть Фуджі. От просто для мене якби солодкі смачні яблука. Нема таких <coughs> смакових властивостей. А, властивостей. Ну, Пінкледі я не пробував взагалі. Можливо, це от звідти. Да, цікаво. Ну, зараз підійдемо ще до сигналок цього сорту. Так, ось тут у мене колись було слава переможцям. Тут вже <clears throat> я перещепив на зимові яблука. Там зверху Спартан, Резиста, тут Фуджі, Ацтек, там Камео. І там от я прищепив, ну, не досить, досить зручному місці. Напевно, прийдеться, можливо, от живці, якщо хто буде замовляти, я відправлю, а потім прийдеться видаляти, адже тут, ну, це помилка моя. От вік живи, вік учись. Все-таки отут дерево треба розчищати, щоб воно хорошо провітрювалося. І тут гілка в мене була, я в неї прищепив. І далі пішла. Тобто продовження гілки треба мені просто залишити ту щепу. То в мене камео. А от цю треба було зразу видалити, навіть і не прищеплювати сюди. Ну, от жадність до чого доводить. Хочеться багато сортів нащепити скрізь. І тулиш куди треба, куди не треба. Ну, це від переможця, це йдуть очки. І от <clears throat> прищепив от Маджестік. І от теж дві сигналки. Ну тут плодяки, звичайно, ну такі, я б сказав би, дійсно, плодяки так плодяки. Отут вже мурахи вон повзають, думаю, де б його б шкоду надгризти, шкоду зробити. Так, ну напевно цей плід я залишу. Хай ще трошки побачимо, скільки він висітиме, чи осипеться, чи не осипеться. Ну, поки що висять і до осипання цей сорт не схильний. Ось уже двадцять сьоме жовтня. От бачимо. О! Ну ось я думаю, чому мурахи повзають. Да, птахи наклювали в мене. От так хотів, щоб воно полежало в мене навіть до весни. Так, зараз я, мабуть, і той плід зірву, бо в мене фактично один лише залишився. І я відчуваю, що воно таке красиве, що птахи не пролетять мимо. Тим паче в мене вже всі плоди зібрані, сорти. І сад уже голий стоїть. То головне, щоб хвостик не обірвати, іначе довго не буде лежати. Буде з середини гнити. Ну от, Ось такі яблучка, навіть в тіні там вони забарвлюються. А на сонці взагалі червоний-червоний мають, мають забарвлення. Там бачив на YouTube каналі е, е, да, в Коломійця, там взагалі вони такі червоні, ярко-червоні. Ну, дуже тут чималі такі плоди за триста грам. Ось, ну, на жаль, отак. Тобто, ну, підуть на пироги. Бо зараз воно трошки по смаку кисло-солодке, з кислинкою такою напряжною. А от пироги тут і за рахунок такого аромату насиченого, то, я думаю, пироги дуже будуть смачні. Ну, взагалі, підсумую по цьому сорту, я не прогадав на сто відсотків. От я фактично те, що хотів, те я отримав. Я зараз по таких, ну, сортів, щоб, ну, бачимо, там фактично і без обробітку і не було там. Не зацепив я там, от як тільки пам'ятаю, може один раз тільки. І плоди бачимо без цяток, одне друге. По листям лише там видно парша. Високоімунна, скажімо так, ну, вище середнього. І по лежкості я теж думаю, все буде гаразд і по смаку. Тобто лежатиме, можливо, навіть і до травня і до літа. Ну, фактично те, що я зараз хочу від сортів яблук. Такого тривалого терміну споживання, високоімунні і дуже високі смакові властивості. Ось фактично це те, що я й хочу від яблук, це Маджестік сорт собі вибрав. Дуже чудовий сорт. Маджестік.